Руслан, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
На жаль, сьогодні вашій команді не вдалося здобути чергову перемогу, але натомість ви показали гарну гру. Скажи, будь ласка, чому сьогодні ви поступилися?
Ну, я не знаю, напевно, недооцінки такої точно не було. Я чесно не знаю. Тобто, по суті, грали наче непогано, але вони нас абсолютно повністю переграли. Тобто, що в пас, по грі, тобто, десь в кінці ми прибавили, тобто десь ми вже їх почали там підтискати, але все по факту. Я не... Ну, ще Андрійченко у нас там прихворів, він у нас найкращий бомбардир, це наш джокер. Тобто не вистачало його попереду, тому намагалися якось його замінити, але ну, вийшло те, що вийшло.
У вас сьогодні були моменти, але, на жаль, удача опинилася на стороні команди ФК «Енерго».
Так, були моменти. У мене два штуки було один раз, там воротар дуже гарно зіграв, там, і я, ну, не носком, пальцями вдарив. Так би, якби прийняв би повністю на стопу, то, можливо, і забив би, там, вніс би його. Так, другий момент там вище вдарив. Ну, моменти були, сказати, що не було. Просто хлопці, ну, трішечки краще грали, просто грали в пас і все. У нас це не виходило, у нас м'ячі десь відскакували, не знаю, з чим це пов'язано. Тобто, наче тренуємось, наче все правильно робимо. А, ну, можливо, десь повинні такі бути поразки, щоб десь трішечки зрозуміти, що не такі ми вже і непереможні.
Так, без поразок не буде перемог.
Звичайно.
Добре, дякую. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Да, дякую. До побачення.